Друзі, вітання! Ви на каналі SpekulantUA. Сьогодні одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Давайте зробимо короткий огляд фондового ринку США перед початком торгового тижня. Отже, як завжди, ми почнемо з S and P п'ятсот, який продовжує свій висхідний тренд і майже дійшов до нашої цілі, а саме сімсот доларів. Круглі значення ціни, як завжди, виступають зоною супротиву або зоною підтримки. В даному випадку кругле значення ціни може виступити зоною супротиву, до якого залишається в районі одного відсотка. к'ю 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 сто головних компаній США. Ну, можна сказати, що майже останніх три місяці формували щось схоже на висхідний трикутник. А саме, тобто більш високі мінімуми ми бачимо і менш високі максимуми. І ціна, скажімо так, піджимається до е- суб'єктивної лінії супротиву. І ми бачимо, що в п'ятницю ціна закривається вище цієї лінії супротиву. Але ж, повторюся, все це суб'єктивно, тому що кожен трейдер по-різному може нанести цю лінію супротиву. Тому спостерігаємо, як ціна буде рухатися далі. І, скажімо так, коли к'ю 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 дійде до свого історичного максимуму, як він буде реагувати на цю зону супротиву. Є цікава картина у нас на ф'ючерсах на S and P п'ятсот. Якщо ми подивимося без переключення контракту, то ми бачимо, що ціна вперше закривається вище круглого значення ціни сім тисяч. І хотілося б відмітити те, що ціна не летить в ейфорії до даної зони супротиву, а підходить, скажімо так, плавно, без різких рухів. При цьому ціна підтягує свої ковзні середні до зони супротиву, тим самим вказуючи на те, що, можливо, дана зона супротиву буде пробита, так як ціна не летить в ейфорії. Якщо ми подивимося на ціну з урахуванням переключення контракту, то ми бачимо, що ціна раніше підходила до зони круглого, до зони супротиву круглого значення ціни сім тисяч. Ми бачили, що ціна спускалася від даної зони, черговий підхід, і знову ціна відкатувалася. Черговий підхід, знову ціна знижувалась, але тільки в п'ятницю вперше ціна закрилася вище круглого значення ціни сім тисяч. Dow Jones. Dow Jones продовжує також висхідний тренд. Перша ціль, за якою ми спостерігаємо, це кругле значення ціни п'ятсот доларів. ар ес пі, рівнозважений ринок по капіталізації, також підходить до круглого значення ціни двісті доларів. І будемо спостерігати, як ціна буде реагувати на дану зону супротиву. Потрібно поставити алерт, щоб ми бачили, що ціна підійшла до зони супротиву. Так, рухаємося далі. вікс, індекс страху і паніки, у нас продовжує свій несхідний тренд. І як було відзначено в цьому районі, що вікс давно не малював зелених днів. І як ми бачимо, що ціна пішла на pullback, знайшла підтримку на двадцятій ковзній середній, і в п'ятницю вікс закривається нижче рівня п'ятнадцяти і продовжує свій низхідний тренд. А отже, якщо ми бачимо низхідний тренд на індексу страху і паніки, то з більшою долею ймовірності ми побачимо висхідний тренд на S and P п'ятсот. Так, далі рухаємося. Нас цікавлять полупровідники, а саме ес ем ейч, і ті еф на напівпровідники, який також підходить до зони супротиву круглого значення ціни чотириста доларів. Спостерігаємо, як ціна буде рухатися далі і відповідно реагувати на чотириста доларів. Наступний інструмент — це у нас Microsoft, який ем, консолідується в районі п'ятдесятої ковзної середньої десь біля двох місяців, якщо конкретно, ну, п'ятдесят днів.
п'ятдесята ковзна середня на тижневому виступає у нас як зона підтримки. Якщо ми повернемося в історію, ми бачимо, що ціна реагує на дану ковзну середню, від якої продовжується висхідний тренд. Тому з більшою долею ймовірності, що в цей раз ми також побачимо продовження висхідного тренду, і Microsoft своєю вагою в індексі допоможе самому ж індексу продовжувати висхідний тренд. Так, наступний кандидат для огляду — це у нас компанія Apple, яка спустилася до сотої ковзної на денному, вона ж двадцята на тижневому. І якщо ми звернемося до історії ціни, то ми бачимо, що ціна реагує на дану ковзну середню і може продовжувати висхідний тренд, втримуючи двадцяту ковзну середню на тижневому. Отже, можемо припустити те, що Apple також своєю вагою в індексі може допомогти самому індексу рухатися вище. Отже, якщо в загальному зробити висновок, то що ми можемо очікувати? Що S P Y, D I A і R S P, також S M H будуть, будуть рухатися до намічених нами цілей, круглих значень ціни. Ми їх там чекаємо і спостерігаємо, як вони будуть реагувати на дані зони супротиву. Також не забуваємо про Є С, який в зоні супротиву сім тисяч. Спостерігаємо, як він буде рухатися далі. І пам'ятаємо, що сильні зони супротиву пробиваються плавним зростанням, а не сквізовим рухом. Тому чекаємо, як ціна буде рухатися далі. Що стосується широт ринку, в моменті не дають ніяких нам чітких сигналів. Пам'ятаємо також, що нас цікавлять тільки зони вісімдесят дев'яносто і десять п'ять відсотків, на яких є закономірності. Що ж стосується наших відкритих позицій, то наш портфель заповнений на шістдесят відсотків. І коли ми побачимо, що Q Q Q вийде в плюс один відсоток і Apple, який був відкритий в п'ятницю, вийдуть в плюс один відсоток. Ці дві позиції, коли вони вийдуть в плюс один відсоток, ми маємо право відкрити ще одну позицію в напрямку тренду. З більшою долею ймовірності я б хотів побачити в портфелі S M H E T F на напівпровідники. А можливо, буде якийсь більш, скажімо так, достойний кандидат на відкриття в лонг. Отже, резюмуючи, чекаємо завтрашнього відкриття ринку, не диктуємо ціні, як їй рухатись, а спостерігаємо і приймаємо торгові рішення, виходячи з поточної ситуації на ринку. Всім гарного вечора, до зустрічі!